Я щойно сів, порахував і шокувався, скільки потрібно в Польщі платити податків, щоб найняти працівника на умові о працю на мінімальну крайову. Ви знаєте, що вона зараз складає 4666 злотих. Це брутто, тобто 3500 злотих на руки. І щоб ви розуміли, якщо ви платите працівнику 3500 злотих на руки, то ви повинні заплатити податків і сумарно кошт роботодавця 5600 з копійками. Тобто, якщо ви, наприклад, дуже проста математика, ви затрудняєте до себе на роботу працівника на умові о праці, і щоб порахувати, скільки він вам додатково обійдеться від грошей, які він отримує на руки, додайте 60%. Це дуже велика сума, наприклад, 5000 плюс 60%, і маєте вам суму, яку ви повинні повністю потратити для того, щоб цей працівник у вас працював офіційно, ви сплачували усі складки ЗУС, здоровотні і так далі. І зараз ви знаєте, що навіть щоб отримати 800 плюс, українки, українці повинні працювати хоча б на половину мінімальної заробітної плати. Мінімальна 4666, тобто вам потрібно працювати на 2333 злотих брутто. І якщо це може бути не умова праці, може бути умова злицення, але за ці 2333 злотих повинні сплачуватися внески ЗУС. Якщо я не помиляюсь, вони виходять там біля 600 злотих. Тому ось така ситуація. Беріть це під увагу. І що з наступного року також для самих компаній підноситься ЗУС на 200 злотих. Тобто буде не 1800, а 2000. Тому ось такі зміни в Польщі.